Банки у центрі столиці повертаються до життя. Після відкриття фінустанов клієнти приходять з самого ранку. Співробітники кажуть, що жодних черг немає.
Банки в центрі столиці знову працюють. За тиждень близько 10 фінустанов заявили про поновлення роботи своїх відділень, які закривали через неспокійну ситуацію. Вже функціонують філії і на самому Майдані. Працівники кажуть, після повернення жодних змін. Усі приміщення лишилися неушкоджені.
Обстановка осталась та же, ничего не сломано, все хорошо, в идеальном состоянии. Сейчас все в порядке, готовы принять клиентов, предоставить все услуги, которые мы предоставляли, депозиты физлиц, юридическое обслуживание, инкассации подъезжают постоянно, кассы обеспечены всей необходимой наличностью.
Після заяв, що відділення на Майдані працює, тут уже о 9 годині зібралася черга клієнтів. Вистачало відвідувачів і протягом першого дня роботи. Самі ж люди запевняють, часто користуються саме цією філією через її зручне розташування.
Отделение удобно расположено, рад, что открылось, наконец-то начало работать. Транспортная развязка здесь хорошая.
Ситуація в країні жодним чином не вплинула на клієнтів банків, кажуть фахівці. Немає черг в обмінниках чи масового зняття депозитів.
Хочу сказати, що все ж таки в цілому там, на 90% наша банківська система досить потужна, ліквідна і стабільна.
Змін не відбулося і в роботі самих фінустанов, запевняють банкіри. Усі операції зараз проводять у штатному режимі.